Доброго дня! Мене звати Заїка Тетяна. Я учениця дев'ятого Б класу Солонянського ліцею. Сьогодні хочу представити вашій увазі нашу дослідницьку роботу за темою «Вплив поживної цінності кормів на темпи росту мармурового раку». Мармурові раки – чужорідні гідробіонти, які потрапили до водойм Дніпропетровської області у дві тисячі п'ятнадцятому році. Оскільки популяція цих раків складається винятково з партеногенетичних самок, вони виступають потенційними інвазійними видами, які можуть пристосуватися до умов водойм Придніпров'я. При цьому процесі адаптації, який відбувається на клітинному рівні, створює передумови виживання популяції мармурових раків. Вони вселені у багатьох місцях і формують популяції, які здатні до самовідтворення, створюючи загрозу сільському господарству та конкуруючи з аборигенними видами. Тому метою нашої роботи було визначення впливу годівлі та поживної цінності кормів на темпи росту мармурових раків. Перед нами стояли наступні завдання: вивчити за літературними джерелами особливості утримання мармурових раків, провести експеримент з визначенням впливу годівлі та поживної цінності кормів на темпи росту раків, здійснити аналіз отриманих результатів. Об'єктом дослідження є особини мармурових раків. Предмет дослідження – темпи росту залежно від якості корму. Вперше особини мармурового раку були виявлені акваріумістами Німеччини у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. На сьогодні відомі природні локальні популяції даного виду раків у Австрії, Німеччині, Естонії, Румунії, Швеції, Норвегії, Угорщині, Словакії, Хорватії, на Мальті та Мадагаскарі. У дві тисячі п'ятнадцятому році зафіксований факт мешкання мармурового раку в Україні у техногенній водоймі міста Дніпра озеро Котлован. У досліді була використана культура молоді мармурового раку, отримана від трьох статевозрілих партеногенетичних самок у липні дві тисячі двадцять другого року. Експеримент проводили у двох акваріу-, акваріумах робочою ємністю тридцять літрів з вересня по грудень дві тисячі двадцять другого року. Акваріуми оснащені фільтрами, компресорами для аерації води та обігрівачами для підтримки стабільної температури на рівні двадцять-двадцять два градуси по Цельсію. У кожному акваріумі було розміщено однакову кількість схованок. У акваріумі номер один годівля проводилась сухим кормом Копенскапіт. Це повнораціональний корм для декоративних ракоподібних. Він містить безліч важливих речовин, що дозволяють підтримувати тварин у відмінному стані. До складу входить астаксантин, що підсилює природне забарвлення зовнішнього покрову. У акваріумі номер два годівлю забезпечували сирим курячим філе. До кожного акваріуму висаджували по десять екземплярів мармурових раків однакової розмірно-вікової групи. На початку експерименту всі мармурові раки мали середньовиважену масу особин одна ціла тридцять дві грами.
Годували раків щодня однаковою кількістю корму. Порція корму становила два відсотки загальної маси дослідницьких особ у кожному акваріумі. В результаті нашого дослідження ми з'ясували, що період між линьками у мармурових раків відрізняється високою варіабельністю по тривалості. Так, період між линьками у першому дослідному акваріумі тривав від двадцяти восьми до сорока одної доби. У другому акваріумі линька наставала в середньому на двадцяту-двадцять дев'яту добу. При цьому ми спостерігали значні відмінності у темпах росту досліджувальних особин мармурових раків за різних кормів. Особини, які зростали у акваріумі номер один і споживали сухий корм, на кінець досліджу-, дослідження мали середньовиважену масу особин дві цілих сорок сім грамів, тобто приріст живої маси за досліджувальний період становив вісімдесят відсотків. Забарвлення раків було від сірого до слабо-блакитного кольору. Маса досліджувальних особин у акваріумі номер два при годівлі курячим філе у кінці експерименту становила дві цілих вісімдесят шість грамів, таким чином приріст даної групи становить сто сімнадцять відсотків. У більшості особин відмічався блакитний колір тіла, особливо на клешнях. Також одна самка за дослідний період перейшла до процесу розмноження, під черевом була сформована ікра. Проте були зафіксовані випадки канібалізму, чого не відмічалося у першому дослідному акваріумі. Крім того, для встановлення рівнозалежності періоду між линьками та приросту маси ми провели кореляційний аналіз для цих величин. Індекс кореляції становив нуль цілих дев'яносто дев'яносто дев'ять. Це свідчить про те, що при збільшенні першої величини періоду між линьками відбувається зниження другої величини маси, відповідно і приросту. Отже, наші результати свідчать про те, що маса досліджувальних особин із двох акваріумів та час, що проводив між линьками, безпосередньо залежить від корму, який споживали об'єкти дослідження. На білковому кормі, курячому філе, темпи росту швидші, що свідчать про коротший термін линьки. До речі, під час зйомки відео наш об'єкт дослідження здійснив линьку. Ця особина з другого акваріуму, яка харчується курячим філе, тобто дане явище підтверджує ефективність годування білковим кормом. Як бачимо, даний тип корму не завжди має позитивний ефект при вирощуванні раків, оскільки були зафіксовані випадки канібалізму. Отже, годівля та склад корму прямо впливає на темпи росту мармурових раків, що позначається на здатності даних організмів до швидкого розмноження. Тому можна стверджувати, що інвазивний вселенець, мармуровий рак, при сприятливих умовах у природному середовищі є загрозою для аборигенних видів раків нашої країни. Дякую за увагу!